У фінал конкурсу «Міс Полтавського національного технічного університету дві тисячі тринадцять» пройшло дванадцять конкурсанток. Змагання розпочалося із знайомства з дівчатами. Голова журі Володимир Оніщенко, ректор технічного університету, розповідає, що у цьому конкурсі звертають увагу не лише на зовнішність.
Безумовно, ми вважаємо цей конкурс конкурсом краси і розуму. Тому що не тільки краса, але і ще і різноманітні конкурси на ерудицію будуть сьогодні сприяти в отриманні перемоги.
Крім виступів конкурсанток, на сцені міського будинку культури танцювальні номери представили колективи технічного університету «Акцент» та «Флеш», а веселили публіку збірні ка ве ка. Борис Галушко, заступник голови облдержадміністрації, наголосив, що цей конкурс є традиційним, але особисто він вперше став членом журі.
Для мене це дуже цікаво, я новачок. Я навіть не знаю, як я буду себе поводити. Ну, що стосується цього конкурсу, для мене, мабуть, зрозуміло, тому що я являюсь випускником цього вузу. І в свій час ми активно приймали участь в таких заходах.
Перемогла у конкурсі краси та розуму Юлія Карпець, студентка факультету менеджменту та бізнесу. Крім традиційної нагороди – корони, цього року переможниці вручили золоту прикрасу.